Я замовила пральну машину з AliExpress. Да, все правильно ви чуєте. І зараз для вас буде огляд, тому що я на неї спостерігала десь три-чотири роки. Прийшла вона мені взагалі за два тижні, що я не очікувала, і поклала її в поштомат. Тому робимо розпаківку. Ось так вона виглядає в складеному вигляді. Дуже мініатюрна, але в себе поміщає вісім літрів. Її зручно складати і брати з собою в подорож, або для військових буде дуже зручно. Коротше, зараз тестимо. Не читавши інструкцію, я робила все по наїтію. Ну, звісно, спочатку я не вливаю теплу водичку, може навіть і гарячу. Наступне я беру чоловічі шкарпетки грязні. До речі, факт про мене, я взагалі ніколи не ношу шкарпетки. Взагалі ніколи, навіть взимку. Так, складаємо шкарпетки чоловіка. Звісно, туди капсулку або щось ще. Я ще поклала туди відбілювач. Нащо, не знаю. Сподіваюся, що він щось там і зробить. І потім я побачила, що все-таки є інструкція, вона велика, і подивилась. Далі ми вмикаємо цю машинку і обираємо режим лагідний на п'ятнадцять хвилин. Як виявилось, тут є ще й сушка. Вмикаємо і починається процес. Я вирішила закрити кришкою, а продовження вже, звісно, в наступному відео.